Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew, і сьогодні я хочу вам показати kpz70 і як ми взводом ушатуємо статистів 68% і 40 тисяч боїв. Що хочу сказати стосовно цього танка. Цей танк колись був найбажанішим в ангарі. Він, як на мене, дуже красивий. Але те, що він красивий, це не заважає йому бути дуже ефективним в бою. В легендарному камуфляжі, кавалерист називається. Стосовно оборудки, хто не знає, що поставити або яку оборудку поставити вірно або краще, мабуть, правильної оборудки немає і кожен ставить все під себе. Але я раджу поставити так, як в мене. Чому калібровані снаряди? Тому що, як правило, ви будете грати з 8 або 10 рівнем. На 8-9 рівні можна грати без каліброваних снарядів. І там вам не треба буде таке високе бронепробиття. Можна ставити досилач, але у вас дамаг збільшиться всього там на 160. Тобто, не так багато. А от щоб пробивати десятки, треба ставити вже калібровані снаряди. Тому ставте оборудку, плюс ставте підкручені оберти двигуна, і все у вас буде добре. Поїхали в бій. На Альпенштаті граємо. Два легких танки взводні 92,1. Це вже про щось каже нам. Дві ПТшки, один СТ і два тяжа. Їдемо з моїм взводним всередину карти. Хочу чекнути спершу базу, щоб зрозуміти плюс-мінус, який буде роз'їзд. Бачимо, що ЛТшки у нас вже займають позиції на СТ напрямку. 53 ТП просто попадає в землю. Чому? Тому що він зробив свій постріл зарано, а я робив свій постріл дуже швидко, навіть не зводився. Чому? Тому що так було потрібно для того, щоб він в мене не влучив. Тому що після того, як в тебе поцілює якийсь противник, треба якусь долю секунди витримати паузу і потім вже стріляти. ВЗ-111 Отримую на 551. КД на цьому танку дуже-дуже довге. Я думаю, що ви всі про цей танк все знаєте. Не треба про нього казати нічого, бо він не новий в грі. Але сьогодні в цьому рандомі на ньому можна грати, і танк не тільки гарний, але і ефективний. 530 у нас проходить по ВЗ-111. Вся гра проходить десь там справа. Ми бачимо по міні-карті, що 5 противників праворуч грають. Ми забираємо центр. Я думаю, що навіть можна було зробити ізі катку, типу забирати базу. Хоча не факт, що нам би дали це зробити. Лівий фланг. Можемо вже грати лівий фланг. На Хімеру, міг би Хімеру, мабуть, і забрати з постріла, якщо б дав би башню фугасом, але не ризикнув цього зробити, тому що так засумнівався, там була сіра зона, але не така сіра, як хотілося. Треба було, щоб була сіріша трохи. Не пробиває мене Скорпіон. От важко, важко восьмому рівню грати проти цього танку. На фугасі просто забираємо 152-гу сушку. Крутять, крутять нас, вже хочуть замкнути в кільце, але забираю я Скорпіона просто тараном для того, щоб залишився снаряд, щоб дати була можливість по 92Е1, але 92Е1 вже втік. 53 ТП все ж таки не вдалося втікти. І от зараз нас лишається троє проти двох статистів. Причому статистика у хлопців дуже гарна. Мені такі циферки дуже подобаються. Видно, що грають хлопці взводом, тому що дії їх дуже скоординовані. Ну і тут мені вже треба було вкатувати, тому що, в принципі, на мене там два постріли і привіт. Завзводний мій їде паралельно мені. Ми теж координуємо свої дії. І тепер я точно вже шотний. Мінусуємо одного взводного. Мінус БК. Трошки лишається в мене адреналіну, але я бачу, що він заходить на круг, і я буду вже тут його чекати. І чекаю.
І просто забираю його. Трошки хлопчик не прорахував моє КД. Про що думав? Думав, може, я не встигну закидешитись. Друзі, це майстер та медалька Редлі Уотерса. Гарний бій, плюс тут же воїн. 5248, 5 фрагів. Ну і заблокованого всього 1100 заблокованого. Ну, такі в топ-дамаг ми попали. І що я хотів сказати про статистів: 40 тисяч боїв, майже 42, 64-36% і середуха 260 по аккаунту. Ну, я такі собі циферки хотів би. Давайте подивимося, що в нього в профілі. 9 рівень Т-92Е1. Ну, чувак просто катає тупо на одному танку і от вся статистика. Рейтинг 4К. От його коріш, який з ним грав, 68%. Правда, вже майже 50 тисяч боїв, теж 92Е1. Давайте по профілю глянемо: 2000 середуха в нього. Вони вдвох були в камуфляжах фіолетових, тих, що дають за 5 карейта. Так, і зараз дивимося. От стандарт Б 2400 боїв, на Хевіки 1900 боїв, 1700 на прогі. Ну, от тут вже профіль покраще, ніж там, тому що тут видно, що людина грає не тільки на одному танку, а грає на багатьох танках. Тому тут профіль трошки кращий, ніж там. Друзі, я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних боїв, всім пока.